Беру участь у тестнеті від 5ire Chain. Проект зібрав вже понад 200 мільйонів доларів інвестицій, і відомо, що 20% з них буде відведено на ком'юніті. І надіємося, що частина з них буде виділена на airdrop для нас. Також вже відома дата виходу проекту. Це буде третій квартал цього року. Тестнет не є дуже легенький, потрібно виділити мінімум годинку часу для нього, але є велика ймовірність отримати винагороди. Тож давайте помаленьку з вами розберемося, як взяти в ньому участь. Як завжди, вся інструкція і посилання у телеграм-каналі. Тож спершу нам потрібно створити гаманець 5ire Chain. Тут вписуємо ім'я гаманця, натискаємо Create і тут натискаємо Продовжити. Далі копіюємо seed фразу і зберігаємо її. Тут створюємо пароль та натискаємо Продовжити. Гаманець створений. Тепер потрібно взяти тестові токени. Копіюємо адресу свого гаманця, натискаємо на QR-код, де пише Native Chain, і копіюємо наш адрес і вставляємо на сайті. Суму вводимо 5 монеток. І тут нам потрібно зразу скопіювати хеш транзакції, тому копіюємо її внизу і записуємо десь собі в блокнот. Далі нам потрібно взяти ще тестових токенів, але на EVM Chain. Також копіюємо нашу адресу EVM і на тому ж сайті робимо запит тестових токенів, але на сайті переключаємо мережу з Native на EVM. Тепер вставляємо наш адрес, вписуємо знову 5 монеток і натискаємо Надіслати. Тепер потрібно додати мережу у MetaMask. На цьому ж сайті вверху натискаєте на кнопку Добавити мережу MetaMask і підтверджуємо MetaMask. Є. Далі нам потрібно перекинути монетки на інші адреси. Тому пишіть в коментарях свої адреси, а також в описі в Телеграмі можете перекинути на мій гаманець. Ну або можете створити в іншому браузері собі ще один гаманець. Вставляємо адресу, кількість, яку хочемо надіслати, та підтверджуємо. Тут також копіюємо свій хеш і записуємо в блокноті. Далі нам потрібно ще надіслати тестових токенів тільки в EVM. Змінюємо на EVM, вставляємо адрес гаманця EVM і вписуємо кількість. Підтверджуємо. Далі нам потрібно у розділі Swap свапнути наші токени з мережі Native до EVM і навпаки. Вписуємо кількість і натискаємо Swap. І нажимаємо на стрілочки і також робимо swap тільки вже з EVM до Native. Тепер нам потрібно експортувати ключ в MetaMask. Натискаємо внизу на налаштування, далі вибираємо Manage Wallet і натискаємо кнопку Експорт. Вводимо свій пароль і копіюємо свій ключ. Тепер переходимо в MetaMask, вгорі справа натискаємо на наш аккаунт, вибираємо Імпортувати рахунок і вставляємо сюди наш ключ. Є. Тепер краще перейменувати цей імпортований рахунок, щоб в подальшому не заплутатися. Вибираємо реквізити рахунку і перейменовуємо. Далі нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Переходимо на цей сайт, натискаємо Створити новий файл та називаємо його fire.sol.
І клікаємо в любу частину екрану. Тепер переходимо на цей сайт і тут копіюємо цей код. І ось тут тепер його вставляємо. Натискаємо ОК. Тепер натискаємо Ctrl-S, і в нас тут має появитися зелена галочка. Натискаємо на неї і в цьому розділі зверху вибираємо верхнє значення 17, 18 або 19. Я залишаю, як було, 18. І натискаємо Complete. Далі натискаємо на кнопочку нижче і тут вгорі вибираємо Provider MetaMask. І натискаємо Deploy. Тепер підтверджуємо MetaMask. Головне, вибирайте той аккаунт, який ми імпортували. Далі знову натискаємо Deploy і у вікні, яке появилося, натискаємо Send Transaction. І знову підтверджуємо MetaMask. Далі підключаємось до Discord, верифікуємось, зі всім погоджуємось. Наступне це переходимо у гілку вибору ролі і вибираємо роль Community. Тепер в нас появилось багато гілок, і ми переходимо у пункт Testnet Feedback. Тут нам потрібно буде написати відгук і прикріпити скрін. Щоб зробити скрін, переходимо на сайт, де ми робили запит тестових токенів, і переходимо у розділ транзакцій. Копіюємо адресу гаманця і вставляємо її. Тут відображаються наші транзакції. Далі робите скрін, як на відео, і відправляємо відгук. Останнє, що нам потрібно, це перейти на цей сайт і виконувати завдання. Підключаємо свої гаманці. Тут також обов'язково той гаманець, який ми імпортували. І тут проходимо різні завдання. Підписуємось на їхній Twitter, на Twitter розробників, робимо ретвіти, лайкаємо пости, підписуємось на Telegram, запрошуємо друзів. Якщо ж будуть якісь питання, пишіть в Телеграмі. Відповіді до цього розділу з питаннями також прикріпив в Телеграмі. Тут не обов'язково проходити всі завдання. Як я розумію, це буде так, що хто чим більше набере балів, тим більше получиться винагороди в майбутньому. Окремо хочу зупинитися на цьому розділі і розказати, навіщо ми зберігали у блокноті наші хеші транзакцій. Перше завдання – створити гаманець, і для перевірки завдання нам потрібно вставити наш native адрес. Копіюємо і вставляємо, і натискаємо Claim. Наступне завдання – це отримати тестові токени. І потрібно вставити посилання на те, що ми дійсно брали тестові токени. Тому переходимо знову на цей сайт і тут шукаємо хеш тої транзакції, де ми брали тестові токени. Натискаємо на сам хеш і нам відкриваються дані транзакції. Посилання цієї сторінки ми копіюємо і вставляємо сюди, і натискаємо Claim. Ну і так наступні завдання, де потрібно буде вказати переказ на інші гаманці. Далі там, де потрібно буде прикріпити скріншот, що ви робили свап, то просто в гаманці перейдете у розділ свап і впишете суму і зробите скріншот. Ось такий немаленький тестнет получився, але є досить велика ймовірність отримати винагороди. Тому, якщо будуть якісь питання, пишіть або тут, або в Телеграмі. А на цьому в мене все. Всім гарного дня, слава Україні!